Так, як до тіл, три Я ти ставишся до цього? Що наша коротше, пиздота, що сидить там, вона вже взагалі знахабніла, коротше. По три рубля, це 3 рубля, ще три рубля, три рубля. От тобі, коротше, буханка хриба. Як це ти по 3 рубля? що, Серйозно по три рубля? Шо, сережне, по три рубля? Да? Гандони вони, коротше. А якщо на тролейбусі будеш переставити, то по три риби на я на коротше, в мене он мій тролейбус. Everyday, every night і все. Це вже коли впадло, то там можу да, сісти, в тролейбусі. А є ще? Скільки тролейбус мав? Півтори гривень. Та хай собі буде. Усе могли б зробити не, не бабками, щоб тролейбус, а спеціально, щоб давалися талони просто. Кожного. Прийшов чик, оплатив, що. Він собі потім воділа, прийшов там, заправився, йому записали, коротше, що... Дняку і ну, було б все шикарно. До самого маршрутку зайшов, пікнув того талончика, після да, ну, прикол. Нашому людей. І так, в країні така зараз ситуація, що людей... навіть у мене не повірите, у мене немає навіть, навіть на пачку сигарет. Не то, що типу, я от пішки ходжу собі, біжу його. Який нахочу ти Та, на Це курс долара такий великий, як ти стане? Це мерзость. Це реально мерзость, типи. Ну, от хорошо, ну. Розложимо ситуацію. Подняли вони скільки зараз долар? 26. Два. Да? Два ті бага. Хенько це я хочу. Я ну, 26 долар, то вони. Вони реально, коротше... Але вони заїбали, блядь. Вони дождуться, що люди просто плюнуть, буде йти отака дівчина, возьме сумку, положить кирпич, зайде в облграду і скаже, ти що, сука, охотів чи що, бахне його цією сумкою, бо. До Путіна в двері постукається смерть з косою і за всі його гріхи він буде відповідати. Він скаже, нахуй така жисть. Будемо збиратися силою, думкою, честістю і поїдемо на АТО. І будемо стояти за свою країну доти, і будемо вставляти ті піс доти, доки последній дух не впаде.